Також хочеться подякувати торговій марці «Фруктовиця», головному пивному партнеру
Всім смачного, підходьте. З святами всіх. Всього найкращого.
Прекрасні леді, як вас звати? Пані Наталя, ну, я знаю, що не можна запитувати, скільки років жінці. Давно кулінарите? Недавно. Від, від чого у вас все почався з кулінарії? Від друзів, чоловіки. Ну, а бачите, Всі чоловіки люблять солодке. Я, чесно кажучи, теж як, як чоловік, як мужчина, теж полюбляю солодке. І в мене навіть інколи дружина е, ховає е, солодкі все-таки такі от смаколики.
Шановні гості та тернополяни, я попросив би звернути увагу на наше печиво, на наших прекрасних господинь і приділити увагу і честь їм, не торкати столи, відійти. Я звертаю увагу, щоб господині самі пригощали, щоб гості, які прийшли, не брали ручками, і це буде просто некрасиво. Господиня подає печиво в ручки, і ви приходите, і, власне, робимо культуру, культуру і ще раз культуру. Давайте, щоб ми не журі оприділилися, спробували. Ви маєте можливість робити свій, то ви собі йдіть, робіть підсумки, ми оголосимо. А, а, а ми всі не будемо чекати, не будемо чекати. Пригощайтеся, смачного вам. Дякую.
Ну і ми вітаємо вас на Галицькій дефіляді. Ще раз нагадуємо, що наші конкурсанти, наші кулінари будуть самі вас пригощати. Давайте всі разом, дорогі друзі, все-таки дотримуватися культури. Ми йдемо разом з вами в Європі. Ми живемо у Європі. Всім бажаю хорошого настрою. Вітаю вас на Галицькій дефіляді.